Добрий вечір. Сьогодні 30 грудня. Закінчується рік. В цьому році було багато визовів, багато експериментів, але саме великий експеримент це був над нашим суспільством. Я хотів би подякувати усім, хто долучився до збереження України, хто на цій війні втратив життя, втратив друзей, втратив сім'ю. Усім велика подяка. Сподіваюсь, і в подальшому ми будемо боронити свої цінності на своїй території, захищати її, захищати своє життя, захищати своє я, захищати сімей і примножувати нашу Україну кожен своєю працею, чим може. Але це треба любити, робити і хотіти. Ще раз усім дякую і слава нашій Україні!